Всім привіт! Починаю цей влог з того, що треба підготуватися до роботи осіннього декору. Я вийшла у двір, нам треба назбирати палички, гілочки, але тут якась з цим проблема, що хочу в ліс іти. Я не знаю, чесно, що мені підійде, що мені не підійде. Для одного виду декору мені потрібно, типу, такі, але довші. Але нехай візьмемо все, потім викину, якщо що. Ось така може згодитись паличка. О! Мені потрібно, напевно, ось такі. Хоча б штук шість. А це я взяла <laughs> папір сестрі винести, бо вона там якийсь подарунок пакує. Ось ця, мені здається, непогано. Це паличка чи трава? Не розумію. Цього разу на сніданок кускус. Чекаю, поки закипить чайник. І <laughs> ось це мені хлопець залишив одне яйце. Далі я хочу запирскати плиту, протерти тут поверхні і плиту залишити, поки піду мити голову. Далі повернусь, тут все приберу і будемо займатися своїми справами. Ну що, тут я вже розпирскую засіб. Як бачите, він не дуже хоче розпирскуватись, тому наношу вже як є. Далі я просто беру губку і розподіляю цей засіб по всій поверхні. Не прям мию, а просто легенько розношу. І залишаю його, ну, коли як, але сьогодні я мила голову, тому я думаю, що це, мабуть, хвилин на тридцять я залишила. Потім повертаюсь і беру ту саму губку і вже починаю протирати, витирати від бруду, від жиру і також змивати сам цей засіб. А потім, коли мені здається, що він змитий, то я беру ще іншу тряпку, просто чисту, вологу, і контрольний раз витираю, аби точно змити цю хімію, і вона нікуди не потрапила і нічого не сталося.
За кадром я вже помила решітки, чи як їх називають, витираю від води, аби вони не капали на плиту і не залишали там розводів. Ну і кладу. Але я тут забула спочатку покласти самі комфорки, <laughs> і тому зараз намагаюсь зробити це через решітку. І якщо з першої мені вдалося, то з другої взагалі ні. Можете полюбуватись цим процесом. Ну і коли я нарешті подолала цю плиту, то я вирішила продовжити прибирання, повитирати всі поверхні, аби на потім було менше. І поки я тут шуршу, якщо ви мене досі дивитесь, якщо ви мене зараз чуєте, то, будь ласка, підпишіться на канал, напишіть коментар, поставте лайк, скажіть, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, можливо, десь затягнуто або навпаки мало чогось вставляю. Будь-яка думка, мені цікава, це буде важливо для розвитку мого каналу, і я вам буду дуже-дуже вдячна. Мій сніданок вже готовий. Це до чаю, залишки вчорашньої трапези, яйце і шмат сиру. Ще також хочу дістати гриби з банки, вже доїсти, і декілька помідорів візьму.
Виходжу до вас з лицем, так би мовити, для того, щоб сказати, що в мене назбиралось дуже багато роботи. Я зараз маю піти, сісти за компустер і не вставати, поки все не зроблю. І поки я займаюся цими нудними справами, то пропоную вам подивитись мій D I Y з осіннього декору.
Ну що, переходимо до найцікавішої частини. Для неї нам знадобиться такі палички, гілочки, прутики тоненькі, вони будуть імітувати стеблі квіточок. Також нам потрібна більш товста палка, з нею ми будемо робити ніжки для наших майбутніх грибочків. І ось ці Пластикові, пенопластові основи, які ви бачите в мене на столі. Я їх розріжу, і це буде шляпка для грибочка, але ви, в принципі, можете взяти будь-яку основу, я думаю, це не грає ролі. І також нам потрібні нитки, більш товсті, більш тонкі, як ось цей ірис, а головне, щоб все було в осінніх тонах. І, звісно, я взяла свою улюблену нитку шпагат або бічовка, як я її називаю. Далі мав би бути оригінальний звук з відео, але він кудись дивним чином зник, тому я продовжую вам його записувати. Отже, для першого D I Y нам потрібні такі тонкі гілочки, також нитки саме для в'язання, з котрих будуть виходити гарні і пишні помпони. У мене зберігається така пляшка, я думаю, що вона буде чудово служити вазою. Тепер потрібно підібрати такі палички, аби вони війшли в горло. Ну, хоча б штук шість треба, аби воно якось дивилось. Що нам потрібно для помпонів? Е, потрібен якийсь картон, аби зробити заготовки. Потрібно зробити два диски. Так. Ну, я на око. Перший роблю на око. Які я взяла. У мене тут два рівно сантиметри вийшло. Я збільшую ще на два, тобто беру чотири. Ось зараз тут у мене чотири сантиметри. Коли я креслила перше коло, було ось тут два. Тобто ширина диску виходить два сантиметри. Якщо ширина диску два сантиметри, то балабон десь в діаметрі вийде шість сантиметрів. І такі штучки нам потрібно дві.
Коли в нас є два таких бублика, ми маємо скласти їх ось так між собою. Далі оберемо нитку, нехай перша буде яскрава, червона. Прикладаємо і маємо ось так обмотувати. Ну, буде простіше, звісно, якщо ми трошки відмотаємо цієї нитки. Не знаю скільки. Нехай так. І будемо пропускати її всю через ці бублики. Так, беремо. Так цей бублик виглядає після двох шарів намотаної нитки. Кількість шарів впливає на е, об'єм, можна так сказати, цього балабона. Тобто е, ширина ось ця, вона впливає на розмір, на діаметр. А кількість накруток впливає на те, скільки він буде, наскільки він буде таким збитим. Поки я сиджу і мотаю нитки, я маю ще до вас одне прохання. Можливо, ви хочете, аби я знімала відео на якусь конкретну тему, або якась конкретна тема вас цікавить, і я б могла розповідати про це під час ось таких відео, де зазвичай просто музика. Тож, якщо таке є, то також прошу в коментарі, напишіть, мені буде дуже цікаво і будемо пробувати. Я намотала вже чотири обороти, і тепер нам треба взяти ножниці і розрізати отак по колу, тільки зовнішню частину. Так, наче все. Трошечки розділити, взяти нитку такого самого кольору, ну, або будь-якого кольору, ваша фантазія. Так, і просунути між цими бубликами. І тепер нам потрібно зав'язати. Просто на два вузлики, так, аби міцно трималось. То прямо ось так, оп. І ми вже бачимо, як формується наш помпончик. І другий раз.
І просто просовуємо нитки і виймаємо. Так. Тепер так з'єднуємо. І дивіться, яка мілашка у нас вийшла. Тут я трошки підстригаю наш балабон, аби він був більш таким круглим і ніякі нитки з нього не стирчали. І, звісно, ту нитку, якою ми його зав'язували, я також обрізала, вона більше нам не потрібна.
Давайте приміряємо його, як це буде у нас виглядати. Я зараз думаю, що, напевно, це завелика, задовго. Ось на цій паличці виглядає дуже так мило. Отже, мені потрібно зробити ще чотири помпони, і потім я вже до вас повернусь, ще підріжемо палички і приклеїмо помпони, і все. Ну, з цим ми поки що закінчили, відкладаємо в сторону і переходимо до іншого.
Тут ви можете бачити, як я карячусь і намагаюсь розламати, розпилити, розрубати цю гілку. Я хотіла спочатку просто руками поламати, але в мене взагалі не вистачило сил, тому я взяла, о, як це називається, секатор, і просто з усіх боків потрошку давила, аби, ну, зробити такі поглиблення, і потім вже мені вдалося обламати цю гілку, <laughs> я була дуже щаслива.
Також нам потрібно їх зашліфувати. Для цього візьмемо наждачку і треба чимось обробити шляпки грибочків. І я думаю, що в мене це буде така бічовочка, нитка шпагат.
Починаю ділити тут вже основу. Пенопластова кулька ріжеться доволі легко, але насправді, якщо у вас її нема, то можна основу зробити із картону, і, я думаю, з пластиліну. Тільки потрібно буде клеїти, можливо, на гарячий клей, на клей-пістолет.
Але в цілому байдуже, хоч із пап'є-маше. Просто в мене були такі заготовки, я їх купувала ще на Новий рік, робити прикраси і дарувати їх, докладати в подарунки. Такі невеличкі приємності.
У мене вийшли такі палички після шліфування. Вони стоять, але не дуже впевнено, тому не знаю, можливо, придумаю їм типу підставку, куди приклеїти. Побачимо. Спочатку хочу доробити до кінця, аби побачити результат. Головне не зламати. Слухайте, виглядає вже дуже круто. Мені прям дуже подобається.
Далі залишиться лише склеїти нашу основу з паличкою. Я використовую весь час клей дракон, мені він подобається, я на нього клею все. Однак спочатку він не дуже хотів клеїти цю нитку до пенопласту, але я натиснула, потримала, і потім все-таки склеїлось, нічого не відклеюється, але, можливо, краще прихватити гарячим силіконовим клеєм. І ще я зрозуміла, що набагато легше клеїти не згори донизу, як я зараз це роблю, а навпаки. Не знаю чому, але так тримається краще.
Доробила грибочки і одразу вам хочу показати, що навіть не помила руки від клею. Настільки сильно вони мені сподобались. Оцей був перший, і я починала його, як ви могли бачити, згори донизу. Трошечки обмотала ніжку, аби вона міцніше трималась. І тут я використовувала більш таку цупку, тверду нитку. Тому було важко. І тут можна побачити дещо нерівне, але е, загалом не псує. А другий я вирішила спробувати навпаки. Починала обмотувати знизу і суцільно догори. І так виявилось набагато простіше укладати нитку, куди без гарбуза. Але мені не хотілося такі гарбузи, як у всіх, тому нам потрібна втулка. Також нам потрібна ця нитка бічовочка, яка в мене впала. Можливо, оранжева фарба, побачимо. Бо з оранжевих ниток в мене тільки такий ірис, він не буде тримати форму. Я так думаю.
Єдине, що я прям докуповувала, то це такі палички кориці, але п'ять гривень за штучку, думаю, це небагато. У мене їх три, відповідно, буде три гарбузи. Потрібно взяти, ну, чуть довшу нитку, десь так. Відрізати і закріпити її скотчем на цій втулці. Так, тобто раз. Тепер взяти вільний кінець, також можна його закріпити, можна не закріплювати і ось так почати обмотувати. Я за кадром перемотала нитку по такому самому принципу, бо та закінчилась, і я, чесно, не знаю, які будуть виходити гарбузики з такої кількості, але подумала, що краще більше, ніж менше. Так, тепер ми маємо е, відпустити... Що ми маємо відпустити? А, ми маємо зняти ось так з вами ці нитки намотані. Це поки закріплене. Так, зняли. І тепер ось ці, ось цю нитку ми маємо міцно-міцно зав'язати. Ми маємо зробити таку форму кругленьку, схожу на гарбузик. Оце зайве ми зараз приберемо, відріжемо. Буде слугувати хвостиком, який ми ось так вклеїмо. І ось такий кавунчик гарнюня у нас виходить. Тепер я піду дороблювати ще такі кавунчики побільше, поменше, і потім покажу вже, як розмістила ці прикраси.
Ну що, перша партія декору готова. Перша партія — це тому, що я буду в нашу кімнату і на кухню окремо робити.
Бо кухня така біла, світла, сюди, в принципі, все пасуватиме. А над нашою кімнатою треба подумати, бо там і бірюзовий диван, і білі меблі, і такі під дерево, і сірі штори, і мені здається, ну і в принципі там є і картини, і якісь різні кольори, тому <laughs> треба подумати. І там ще треба прибрати. А кухню я вже прибрала, помила, ви на відео бачили, як я плиту мила. І далі вже за кадром, щоб було швидше, пропилососила, поверхні повитирала від пилу, підлогу помила. Та й таке. Мені так подобається те, що вийшло. Ви просто не уявляєте. Мені дуже подобається те, що це не як у всіх. Ну, я думаю, що таке також багато у кого є, але відео на YouTube, які я дивилась, то це переважно такі гарбузи-гарбузи, таке все оранжеве. Ну, теж гарне, але мені щось такого не хотілося. Тому буду зараз показувати.
І ось що в мене вийшло. Ось цей був перший. Потім мені захотілося додати чогось оранжевого, і я думала спочатку пофарбувати, але потім мені прийшла така думка, що поверх такої... Поверх? Поверх такої цупкої нитки можна намотати просто цей ірис, і він буде додавати кольору. І ось такий малюк вийшов. Ще підсихає, потім так розрівняю краще, але дуже-дуже гарно. І ось ці квіти мені дуже подобаються. Я вирішила залишити там етикетку. Не знаю, чомусь мені подобається так. І ось такий грибочок. Другий піде вже в зал. Я ще думаю, ну, ось це я також приберу, і тут залишаться тільки ці два. І ще сьогодні у нас з хлопцем десять місяців стосунків. Загалом до півроку ми святкували кожен місяць і дарували один одному подарунки. Ось ця, до речі, картина, це мій йому подарунок. Це перші тридцять страв, які він нам приготував. Не знаю навіть, як показати. Ось така краса. А потім вирішили, що вже досить. Але все одно хочеться зробити якийсь романтичний вечір, тому поки що я ось це приберу і поставлю свічку. І я думаю зробити для, для грибка піднос.
Аби додавало кольору такий коричневий. І поставити його з цього боку. Ну, загалом, яка атмосфера вийшла, я покажу вже далі. Що ви думаєте, я все-таки встигла прибрати квартиру. Я вже не знімала, бо намагалася якісно і швидко, поки хлопець не прийде з роботи, щоб він прийшов вже на все готове, так би мовити. Але якось ще разом поприбираємо. І я вирішила, як буде стояти декор в залі. Це не весь декор, а тільки такий основний базовий, бо я вже хочу щось таке хеллоуінське, і я ще купила наліпки, щоб зробити якісь фотки класні, потім в альбомі оформлювати, <laughs> то треба атмосфера. Отже, на кухні я вирішила залишити ось так. Потім покажу, як воно буде виглядати, коли накрию це стіл, але мені дуже подобається. І кориця так пахне. Ой, дуже гарно. І ці тиквочки, вони робляться просто за три секунди, реально. Дуже гарно. І ще я вирішила, що ця свічка буде стояти тут, бо тут нема свічок, а в залі. В свою чергу я колись робила хлопцю на подарунок такий підсвічник. Можна сказати, що він осінній, в принципі. І ми запалюємо цю свічку. Ну, запалюємо, вмикаємо. І тому я вирішила, що тут постійно будуть стояти ось ці типу квіточки. І до них, звісно, буде гарбузик. І кудись ще так хочеться цього грибочка, але мені здається, що тут вже буде тоді перебір. А з грибочком не так дивиться тут за рахунок оранжевих ниток, мені здається.
А це я вже показую, як виглядав наш стіл, коли прийшла їжа, я замовила Макдональдс, дістали бокали. Хотілося такої романтики, не романтики. Ну, загалом ми любимо Макдональдс. Тому тут зараз я ще покажу, як виглядає все при вимкненому світлі. Мені здається, дуже осіння атмосфера, навіть цей сирний соус, він пасує за кольором е, до е, цього всього декору. Ну, а ми тим часом вже будемо сідати за стіл, тому я дуже вдячна вам за перегляд і за ваш лайк, який ви поставите. Сподіваюсь, і ми зовсім скоро вже з вами побачимось.